Нарешті, нарешті мені вдалося дістатися до е, абсолютно нового обладнання, яке тільки виходить на е, ринок світовий. Е, це новий е, MilkFlow е, сенсор. Е, Розкажу про його основні е, переваги. Він вимірює швидкість потоку молока, він вини- вимірює кількість молока, він вимірює е, conductivity, електропровідність. Е, Також в ньому немає жодної е, рухомої е, деталі, він встановлюється на е, майбутні е, каруселі, е, які вже нові моделі ми будемо інтегрувати і на ринки, е, на ринок України. І також у нього є дуже велика перевага — це е, вимірювання температури е, води під час е, роботи системи промивки на кожному місці. Тобто ми е, завжди на упередження можемо контролювати якість промивки е, в доїльному залі на кожному доїльному місці.